Так, чекаємо людей, хай потроху заходять. Так, поки що нема нікого. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо людей. Так. Вже один хтось прийшов до нас на трансляцію. Чекаємо ще, я думаю, хвилинок п'ять-десять. І буду розповідати, будемо починати. Так, Влад, привіт, привіт. Знаєш за наш розіграш чи ні? <clears throat> Будемо розігрувати рюкзачок від Євросем, футболочку і е, в комплекті ще будуть блокноти і ручки теж від Євросем. Що треба для цього зробити? Ось відос у мене на каналі. Сіяти сою чи ні, віємо, грузимо, розіграш від Євросем. Тут Андрюха привіз посівмат. І е, саме під цим відео пишемо будь-який коментар. І е, будемо робити розіграш під цим відео. Треба бути підписаним на е, мій канал Олександр Шерстюк в YouTube, канал Євросем в YouTube, TikTok, мій Євросем і Оклізок. Так, Роман, привіт. Так, сім людей нас тут дивиться. Зараз мені треба на старому телефоні знайти на своєму каналі цей відос, бо тільки що попробував тут подивитися серед коментарів, то не показує підписок, треба на телефоні дивитися. Так, давайте лайкосів накиньте трансляції, щоб люди додавались, щоб було нас трішки більше. Так, я зараз гляну. Так, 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 так.
Найдемо відео це і подивлюся, як тут.
У нас двіжуха, двіжуха, будемо грузити сою.
Чи видно підписка, чи ні.
Сою повіяли.
О, Олег Бершов, привіт. Так, на ноуті не показує підписок. Будемо зараз пробувати, по-моєму, минулий раз я дивився на телефоні. От, наприклад, коментар. І, да, є підписки, є. Віталій Карпфішин писав цей коментар. Ну, коротше, на, на телефоні можна буде вибрати. Все, телефон залишаю. Е, так, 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 так. дев'ятнадцять осіб дивиться. Ось на моєму каналі відео, де нам Андрюха, точніше вам, привіз подарунки. Рюкзачок Євросем, футболочка Євросем, прибуткове насіння. І е, буде перший переможець м- рюкзак, блокнот і дві ручки Євросем. І другий переможець футболка, е, блокнот і теж дві ручки. Так що хто ще не прийма... не, не прийняв участь, беріть обов'язково, пишіть коментарі. Є там у вас ще, я думаю, хвилина п'ять-десять. І проведемо швиденько цей розіграш. Ага, забув. Треба цей е- рандомайзер же ж точно. Щоб вибрати переможця між коментарями. Це вже давно у нас не було розіграшів, так що вже підзабув. Так, по-моєму, так копіруємо ми посилання і вставляємо. Так, єсть. Наче працює. Так, в общем, єсть коментарі ваші. Значить, так і будемо вибирати. Перезагрузимо потім. Це вже трішки зручніше.
Так, привіт, привіт всім, хто ходить. Е, хто ще не чув, хто нові е, дивляться розіграш. У нас розіграш на моєму каналі від компанії Євросем. Е, розігруємо рюкзачок, футболку, два блокноти і дві ручки. Буде два переможці. Рюкзак, блокнот і дві ручки. Перший переможець і інший футболка, блокнот і дві ручки. Не знаю, як там в кого з розмірами з приводу футболки. Ну, футболочка одна, розмір М. Так що там уже дивитиметесь. Так, з приводу насіння від Євросем, зараз камеру переверну. З приводу насіння від компанії Євросем діє від мене знижечка, хто пам'ятає, п'ятнадцять відсотків на будь-який посівмат, чи то соняшник, чи то кукуруза. Замовляйте, користуйтеся промокодом. Номер телефону, в принципі, можете телефонувати на гарячу лінію або особисто до мене і таким чином замовляти якісний посівний матеріал і користуватися знижкою. У минулому році, ні, не минулому, у цьому році ми перший рік посіяли насіння від Євросем, а саме Старк був, то двадцять п'ять центнер він дав, через ваги возили, там щось двадцять п'ять нуль чотири, ну коротше двадцять п'ять центнер прибрали, то доволі таки непоганий результат. Та особливо, що серед всіх гібридів, які в нас були, Євросем показав найкращу натуру. Там щось чотириста сімдесят, чотириста вісімдесят, вісімдесят. Тобто натура саме якісніша була. А якщо є натура, то значить більш за все, що і е, гарна олія. Так, е, привіт. Е, з яким добривом сіяли соняшник? Сіяли після сої без нічого. Е, і не було ніяких ні підживок, взагалі нічого. Посіяли, е, побризкали грандстаром раз і пропололи, і все. І зібрали. Е, в цьому році сіяли Старк. У наступному сезоні вже приїхав, якраз ось в цьому відео, що розіграш, приїхав нам Пегас, п'ять посівних одиниць. Хочемо попробувати насіння під Євролайтинг, постійно сіяли Грандстар. Хочу в цьому році спробувати <clears throat> саме євросемовський під Євролайтинг. І буде ще пізніше на демку один мішок Грут. Теж е- з Андрюхою спілкувалися. Кажу, що порекомендуєш? Ну, Пегас мені сподобався. Знайомий сіяв у нас в селі, і він вже не перший рік його сіє, то В принципі, там результат плюс-мінус був такий самий, як Старк. Щось чи двадцять п'ять, чи, чи двадцять сім, ну щось таке. Але чисто візуально він мені е, сподобався дужче, тому буду пробувати на наступний рік його. І теж Грут, там у них новинка в минулому році. Перший рік він у них був. Е, він теж, е, Андрій каже, що гарно себе показав там у Вані, фермер ЮА, тут неподалік від нас. Демки були різні, то Грут там двадцять сім показав, а Пегас двадцять п'ять. Тобто Грут ще навіть краще насипав. Тож будемо пробувати так чисто на демку і Грут. Так, привіт, привіт. Так, тридцять вісім хвилин, я думаю, ще хвилина п'ять і будемо проведемо швиденько розіграш, поки є світло. Тому що світло вимикають часто, нам треба це все діло встигнути. двадцять п'ять глядачів. Нагадую, під оцим відео сіяти сою, віємо, грузимо, розіграш від Євросем. Залишаємо будь-який коментар. І серед цих коментарів будемо вибирати переможця. Умови: підписаним бути на мій канал і на канал Євросем в YouTube, залишити тут коментар і підписаним бути на TikTok мій Шерстюк Агро, Оклізок і Євросем теж в TikTok. Також не забувайте, щоб підписки були у вас в YouTube відкриті, щоб я їх зміг побачити, тому що буде у вас тільки один шанс. Так, ну і вподобаєчку обов'язково натисніть. Хто, можливо, тільки зайшов, будемо розігрувати рюкзак, футболку і в додачу до цих подарунків буде блокнот від Євросем, дві ручки. І одному переможцю поїде рюкзак із блокнотом і з двома ручками, іншому футболка, блокнот і дві ручки. Можливо, хто не бачив, наприклад, цей ефір, хто буде з переможців, я їм напишу під їхнім коментарем, що ви виграли, і тоді зо мною зв'яжуться через Viber, і я їм повідправляю завтра там чи післязавтра подарунки. Так, а ну пишіть, хто з глядачів сієте Євросем чи ні. Цікаво, які враження у вас від даного посівного матеріалу. Ми в перший рік сіємо, то в принципі задоволені і будемо сіяти більше на наступний рік.
Був у нас Старк, ну, в принципі, Grand Star, під Grand Star Старк саме оптимальний варіант. Якщо класичні гібриди, то це Avalon, у них теж такий ходовий. Ну, а під Євролайтинг це Пегас, такий найбільш популярний, і Грут. Там ще, до речі, в них, по-моєму, новинка буде в цьому році. Можливо, вона вже є, треба буде уточнити. Новий гібрид під Grand Star і під Євролайтинг заразом. Тобто вони новий гібрид вивели і можна буде вносити і Grand Star, і Євролайтинг, буде він стійкий і до того, і до того. Так що теж дуже цікаво. <clears throat> Так, я думаю, не будемо затягувати. В принципі, прямий ефір буде збережено. Хто захоче, може передивитися. І я думаю, що будемо вибирати потихеньку переможців. Можливо, буде він тут в ефірі. Чого тягти резину, правильно? Я думаю, що правильно. Так, будемо вибирати переможця. Так, рандомайзер. Ссылка на YouTube вставлена. Коментарів двадцять вісім, лайків сто дев'ятнадцять. Обновляю. Обновляю, вставляю заново ссылку. двадцять дев'ять коментарів, сто дев'ятнадцять лайків. Ну, коментар шість додався. Так, ну що, починаємо. Першим розігруємо рюкзачок від Євросем і блокнот з двома ручками. Хто перший зараз випаде, тому буде рюкзак. Потім обновляємо, вибираємо другого переможця. Другий переможець отримає футболку і теж так само блокнот і дві ручки. Так що всім удачі, поїхали, вибираємо першого переможця. Так, сімейне господарство. Ого, Хм. Коментар цікавий, ого, але ж е, умови виконані, в принципі, там ніяких не було. М- Так, а ну. Сімейне господарство. Так, дивимося. Перевіряємо підписки. Підписки. Євросем. Так, Євросем я бачу, щось я себе не бачу. Можливо.
Наче повинно було б і мене видно бути. Але чогось тут не видно мене, якби. Зараз зайду. Гляну, може там якісь розширені будуть підписки, щоб можна було подивитись. Так, а ну підкажіть мені, чи можливо більше підписок глянути, щось я не бачу. Більш за все, що підписки немає. От, наприклад, в когось ось Ярослав. У Ярослава підписки закриті, так що він не виграє точно сьогодні. Так, Роман ось Онищенко писав. Класний соняшник. Так, а ну зараз я гляну. Чи в нього видно, наприклад. О, в Романа теж підписки закриті. Так що, якщо ти тут, бігом біжи, відкривай підписки. Бо дивлюсь, ти на ефірі був. Ось Юра теж немає ні Євросем підписки, ні моєї підписки. Або не додивився відео з розіграшем. Ну, коротше. В общем, що, вибираємо далі переможця. Ось, наприклад, Даня Топка. Е... Та що ж це таке? Євросем є, чого мене не видно? Я щось не можу поняти. Крутимо далі. Та, мабуть, більш за все, щось так і буде. Як відкрити підписників? Там в настройках, там дивись, в налаштуваннях, я точно не пам'ятаю. Я тільки не можу поняти чогось. Міша, наприклад, на мене знаю точно підписаний. Ну, видно буде мене. Євросем. Не пойму. А мене щось не показує. Цікаво. Цікаво, цікаво.
Євросем. Та ні, це щось не воно. То, що я знаю, є люди, які на мене підписані, а мене щось не показує. Е, в мене є підписка, в мене, подивіться, я підписана. Зараз гляну, так. Бо я ж кажу, що я з людей дивлюся коментарі, а чогось моєї підписки, ось ваша Ліна, підписки Євросем. Ні, бачите, теж мене не показує. Хм. Цікаво, цікаво. Так що більш за все, що сімейне господарство. Так, на мене підписані. Я зараз трішки, мабуть, по-другому попробую зробити. Так, через свою студію. Е- Зараз подивлюся, повинні бути підписники, підписники. Да, трішки вийшла непонятка, ну нічого, щас, зараз все. Я думаю, з цим розберемося. М. Так, Роман, дивись, там у налаштуваннях е, профіля твого там є е, якось підписники відкриті чи скриті, якось там є таке в налаштуваннях, я тобі точно цього не скажу. М, Так, зараз хвилинку, я попробую розібратися з підписниками, чого я їх не бачу. Вам, мабуть, якось треба на канал з комп'ютера заходити. Та ні, з комп'ютера, з комп'ютера я взагалі не бачу. Ось, наприклад, з комп'ютера. Заходжу, натискаю. А, підписка теж видно, але не всі.
Цікаво, цікаво.
У нас двіжуха, двіжуха, будемо грузити сою. Сою.
Фух, ні, так не відкриває. Я знаю, що я тільки пробував на своєму телефоні перед тим, як запустити ефір, то на своєму телефоні було нормально все показувало, але якщо я зараз його зверну, ефір, то він буде на паузі. Так, ну, в общем, що я вам хочу сказати. Одну підписку я бачу на Євросем. Так само, от перший переможець у нас сімейне господарство. То я знаю, що чоловік на мене підписаний, е, так як, от, допустим, Роман Онищенко. Ну, все одно не відкриті чогось у нього ще ці. Ось так само ви пишете, е, що ви підписані. Щось просто не, від... не відображає. Я зараз тільки виберу і пройдуся. Бачите, немає. Євросем бачить, а мене чогось не показує. Я тоді трансляцію завершу і гляну бігом на цьому телефоні. Якщо е, покаже мене, то значить відправлю я подарунок. Якщо не покаже, то я заново запущу ефір і виберемо заново. Це буквально там через хвилинку. Так. Роман. Зараз подивимося. Якщо берете участь у... Немає. Якщо берете участь у розіграшах, то повинні ви зарані провірити, щоб у вас були підписки відкриті.
У нас двіжуха.
Так.
Ні, не відображав мене. Ну, нічого, Євросем є. Е, я ж кажу, зараз я провірю бігом потім на своєму телефоні. Так. Е... Ні, Роман, не видно підписок. Е, так, перший переможець є з рюкзаком. Сімейне господарство. Я зараз вибираю так само бігом другого переможця. М, Завершуємо трансляцію. Я перевірю на телефоні. О, є в нього підписка в переможця. А чого я його не бачу? Ну, цікаво. В общем, так. Е, перший переможець є. Давайте вибираємо другого. Вибираємо другого. Оновлюємо. Даня Топка. Молодці. Так, Даня. Ти дивлюся тут. Дивлюся, що тут. Якщо тут, то я думаю, що підписаний. Так. Даня Топка, молодці. Тут. Євросем є. Ну, я думаю, що я також є. Так само, як я не бачу з цього телефону, то е, Даня, твоя футболка, е, блокнот і дві ручки, і сімейне господарство виграло рюкзачок і теж блокнот і дві ручки. Е, Зв'яжіться зо мною, я там вам під коментарем зараз напишу, що ви стали переможцем. На Viber мені дані скинете, я вам е, завтра, післязавтра ваші подарунки відправлю. Цікаво, я ж кажу, так вийшло, що не показує моєї підписки, ну нічого. Треба буде з цим розібратися, як наступний раз буду проводити. Е, так, в принципі, всім дякую, хто приймав участь. Не, е, цей, не переставайте брати участь у розіграшах. Я думаю, що е, зовсім скоро ми однозначно ще якийсь розіграш зробимо. Е, постараюся я, можливо, перед Новим роком. Е, крутніть ще раз для цікавості. Вже закрив, не побачив. Можна, можна було б крутнути ще раз. Е, цей. Перед Новим роком, я думаю, зробимо е, крутий розіграш, масштабний. Е, розіграємо щось е, таке досить цінне. Так що, хто не підписався, обов'язково підписуйтеся. І я думаю, Там десь е, числа, може в двадцятих числах грудня, щоб був у вас час, там днів десять. М, Зробимо крутезний розіграш. Я е, зв'яжуся з усіма представниками, е, з якими я співпрацюю, з Євросем, там Еліта Селект, Агроритм і так далі. Можливо, ще хтось доєднається. І з усіх потрошку щось візьмемо і особисто від себе теж зроблю якийсь подарунок. Так що обов'язково підписочка від вас. Ну і на Євросем п'ятнадцять відсотків знижка за промокодом Шерстюк Агро. М, Так, чекаємо нових розіграшів. Обов'язково підписуємося і я ж кажу, що через місяць зробимо крутезний розіграш. Обов'язково слідкуйте. Я думаю, що розіграш буде такий більш масштабніший і буде більше переможців. Так що всім дякую за увагу. Переможців ще раз привітав. Завтра подаруночки вам поїдуть. О, що я виграв? Да, Кулак Вадим виграв е- рюкзачок від Євросем, блокнот і дві ручки. Зараз в коментарях напишу, там тоді на Viber мені напишете дані, і завтра, післязавтра вам відправлю ваші подарунки. Так що все, всім пока, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.